Найстрашніше, що США можуть зробити, а це вкладається в розуміння санкцій, це заборона використовувати власну грошову одиницю в розрахунках з підсанкційними компаніями. А долар Сполучених Штатів Америки – це основа світових фінансів. Тобто, знаєте, в окремі місяці частка долару серед усіх валют в світі досягала 70%. Тобто, уявіть собі, що 7 з 10 розрахунків в світі відбувається в доларах США. І, відповідно, цього бояться, і тому компанії, які хотіли купувати цю нафту, кажуть: давайте ви почекайте. І це прогноз на наступний рік, тобто на 4 квартали наступного року, попит на нафту буде нижчим пропозиції. Тобто реальна нафта в світі буде більше, ніж те, що можуть купити. І тому, коли Росія каже, як ви без нас, то елементарно. Зараз всі шукають, ким би можна було пожертвувати, щоб, як то кажуть, поділити новий ринок. Якщо після Другої світової війни світ жив в епоху, скажімо, спочатку Бреттон-Вудсу, потім всіх коригувань Бреттон-Вудської системи. А тут Дональд Трамп каже, що все, лібералізація світової торгівлі забули, ми тепер повертаємось до протекціонізму. Ну, це не перший випадок, коли США повертаються до протекціонізму, такі вже були випадки в історії. І як показала історія, обидва ці випадки, а їх було двоє, негативно закінчились для того, хто йшов на них, і обидва рази це була республіканська партія.